Доброго ранку! Малята, запрошую вас на заняття з малювання.
Світлофор – корисна річ, служить людям день і ніч. Кольори лиш треба знати, вірно кнопки натискати. Як червоний – зупинись і навколо подивись. Колір цей попереджає, що машина під'їжджає. Жовте око кліпне лиш, будь уважним, оглянись. Приготуйся, тільки чітко перейти дорогу швидко. Як зелений вже горить, переходь по зебрі вмить, але й тут не забувати все навкруг контролювати.
Дітки, я пропоную сьогодні намалювати світлофор. Для роботи нам потрібно чорний аркуш паперу прямокутної форми, три ватних диска, фарби трьох кольорів – жовтого, зеленого та червоного, пензлик, стаканчик з водичкою та клей. Ну що, розпочинаємо? Ми беремо диск, намазуємо клеєм і приклеюємо до нашого прямокутника. Також ми приклеїмо другий і третій диск, один під одним. Так. Так, тепер беремо пензлик і мочимо водичкою і мокрим пензликом ми намочуємо наш диск. Потім беремо червону фарбу, вмочуємо пензлик у червону фарбу і зафарбовуємо наш диск, щоб весь кружочок був червоний. Так, зафарбували. Так, вимиваємо щіточку. Знову намочуємо водичкою наш диск. Тепер зафарбовуємо жовтою фарбою.
Вимиваємо добре щіточку. Так. І так робимо і з третім диском. Намочуємо водичкою, а потім зафарбовуємо зеленою фарбою. Так, ось отакий світлофор получився в мене. З нетерпінням чекаю на ваші роботи. До побачення, до нових зустрічей!